Усім привіт! Ми сьогодні граємо в дев'яносто дев'ять ночей. Я одна граю, так що вибираємо на одного е, гравця. Ось. Е, Починається гра. Заходимо. Ой. Так, е, чекаємо, поки воно загрузиться. Беремо сокиру і ламаємо дерево. Ламаємо, ламаємо, поки воно не зламається. Беремо в кошик ось так. Я побачила кое-що, і ми це будемо <laughs> зараз пробувати. Так, давайте, давайте, давайте. Бачите ось цю маленьку штуку біля дерев? То нам її потрібно. Так, несемо ще всі. Так. Акуратно. Опа. Все, бачите, так, все спалюємо. І ось це теж спалюємо. Це, типу, ці штуки треба якось посадити. Ну, а як, а, я, а як це садити? Я не знаю, так що <laughs> спалимо. Беремо, ламаємо дерево. Я дуже довго думала, яку гру пограти. Вибрала ось цю. Так. Мішочок. Памс, памс і памс. Йдемо. Розпалюємо вогонь. Так. Читали. Ну, нам це не здалося. О, скринька. Біжимо по скриньку. Відкриваємо, відкривай, відкривай, відкривай. Відкрили скриньку. О, беремо. Бранч, чи як це називається, я забула, як ця штука називається. Ну, типу, ну, типу, щоб, якщо в тебе мало хп, типу, ой, я спалила? Фух, не спалила. Ми це збираємо сюди. Їмо моркву, їсти. Так я не маю їсти. Все їмо, поїли.
І ніч приближається. О, тут у нас будиночок. Правильно. От скраб. Опа, ой, я вже настрашилась, що. Ой, вовк! Тікаємо. It's raining tacos. Ой, куди ми побігли? Ось це все ми кидаємо. Не все ми кидаємо. А цей метал ми спалюємо. Опа. Ой, не спалюємо цей. Віддаємо. Так, ой, дуже темно. Ой, ой-ой. <laughs> Так, дуже темно. Ну, нам потрібно пережити цю, ні... цю нічку. Нам потрібно спасти дитину. Ну, я вже пробувала спасати, ну, не вийшло. Я пробувала за кадром. Я грала за кадром п'ять разів. Ну, тренувалася. Ні, ну а що? Так. Ой, господи. Це що таке? Я, здається, очі якісь побачила. Це, здається, мон... мо... монстри. Тут немає орхідея, орхідея, орхі... орхідея. М-м. Біжимо. Так. Мені скучно. Ну, треба щось зробити. Їмо. Їж, їмо. Їж їмо. О, другий день. Чи другий раунд? Ну, як хочете. Чи другий день, чи другий. Ой, немає різниці. Чи другий день, чи другий раунд. Що? А. Опа, беремо, їмо. Ну, отруйно на обережно. Тут вовки. Тут вовки. Ну, це нам не дуже потрібно. Опа, карта. Оп, мене шия болить. Ой. З ким вона грається, на кого залишається. Вовків ми переходимо. Їмо. О. Далі ще якийсь будиночок. Ой, тут знову вовк, буде прикольно. О, скраб нажимаю. О, скраб. Єма.
Так, знову беремо, це нам теж, ну, потрібно, <laughs> ну, не дуже потрібно. Я казала, що нам гвоздика тут того було не потрібно. Ну, потрібно. Далеко залишається. Так. Біжимо, біжимо до нашої бази швидко. А що я не біжимо? Так, все. Ну, бінт нам поки що не потрібно. Нам потрі... потрібно якісь будиночки шукати, ну, щоб полутати їх. М, хм. О, є! Тут а, повинні бути. О, будиночок на дереві. Ну, будиночок на дереві. Він, він у нас на останній черзі. Ні. Чи на першу чергу він? Зараз ніч приблизиться. Та ну, <laughs> я не можу залізти. Капець. <coughs> Я вибачаюся. Беремо. Все зараз. Ой-ой. О, уголь. Я боюся. Ні, реально я боюся. Ну. О! Сундучок. Угу. Так, що там? О, я надіюсь, що там. О, та, все на п'ятнадцять. А тепер п'ятнадцять штучок можу брати. М. Ну, далі тут нічого такого цікавого немає. Ну, по кругам ми походили. Круги ми намотали. Ось тепер вибрати як. Опа. А це що? А, ну, коротше, виходимо. М, Я думаю, що ми тут а, надовго. М. Ой, а мені <laughs> стрьомно. Добре, беремо фонарик і біжимо до. А де моя база?
<gasps> Вовк! Тікаємо, тікаємо. Я думаю, що це відео скоро закінчиться. У мене вогонь вже не горить, а я нічого не принесла додому. Так, е, я, здається, тут надовго застрягну. Так, а ні, не надовго я застряну. Вже нічка. Ой, яка нічка, не нічка, а ранок. Так, вже ранок. Так, деревця ми висадили, посадили. А це що перше? Таке там було? Ой-ой-ой. Е, мені тепер важко знаходити мій будинок. А де мій будинок? Ні, а реально, де мій будинок? Чок. Це що? Де мій будинок? Як мені до будинку попасти? Як мені додому попасти? Ой, я бачу цю скриньку. Біжимо на скриньку. Я, здається, далеко від будинку. Так, це що? Я не знаю, що це. Так, що ми заберемо. Так, ось тут от обережно, бо ось тут вовки можуть бути. Я знаю. Не питайте, звідки я знаю. Ну, бо я вже как би г- ау, грала. І в мене такий случай був. Тепер саме головне <laughs> вижити і знайти свою базу. Це я знайшла руку базуку. Так, все. Так, висаджуємо все. О, господи, що це було? Ніхто не знає. М, м. Так, беремо ось це. Ну, я типу цей. Ось це все. Я ось так. Щоб було швидше.
Так, що це пише? А. Ти що не так швидко? Ну, коротше, ем, а це що? А, це що? О, тут угол. Брабуль. М, Хупа. М, Так. Ну, а далі ми будемо що робити? Що ми далі? Ай, вже ні. Вже ніжка проступає, наступає. Так. І йдемо. Стоп, а куди ми йдемо? Ми додому йдемо. Я вже думаю, що я закінчую це відео. Ем, він, він щось. Ну, коротше, нам не вдалося спасти. Він там плаче. У мене. М, Я, голо- я голодна, в мене немає енергії. Капець, що мені робити? М, Коротше, все. <laughs> Вбивайте, їжте мене. Коротше, все. <laughs> Усім. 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 <laughs> Що я кажу усім, усім, усім і усім. Коротше, всім bye-bye.